Історія ведучого з Рівненщини, який взяв участь у «МастерШеф». Олександр Козярчук, який дійшов до десятки кулінарів-аматорів у 12-му сезоні «МастерШеф», розповідає, став ведучим весіль випадково.
Знайома зателефонувала, сказала, що в сусідів весілля. Я кажу, я ж не проводжу весілля. Я сказала, що ти проводиш. Фішка в моїх весіллях – це те, що ніхто не знає, і я не знаю, що буде далі.
Так йому вдалося й провести весілля і для суддів проєкту. Проте це не єдиний приємний спогад. Чого тільки вартує страва, яку він приготував для кастингу вперше, адже вона була вегетаріанською.
Думаю, ну щоб точно побачили, звідки я, треба Полісся, бурштин.
А ось як змінилося життя після проєкту, то зараз Олександр працює в одній із ресторацій Рівного, проводить майстер-класи, почав писати свої рецептури, планує курс на аматорському рівні та відкрити заклад.
Якщо ви хочете стати учасником «МастерШеф», то вставайте і ідіть. І ви обов'язково станете учасником «МастерШеф».